Перше, що я сьогодні задумався, скільки я вже тих імпрез продав в Україні. А по-друге, хорошо, що я не в порноіндустрії і кіно знімаю. <laughs> Всім привіт! Subaru Impreza – автомобіль нашого менеджера. дві тисячі п'ятнадцятий рік, комплектація Limited. Вже два роки він поїздив в Україні з газом. Класна тачка, перевірена часом, просто сідати та їздити. Сьогодні про неї швиденько розповім, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун два літра, атмосферний опозитний, газ установлений і зареєстрований, варіатор і повний привід. Компресор кондиціонера зараз при вас увімкнувся і, до речі, дуже тихо. Це я зараз посміхаюсь, <laughs> Сашко помітив, коли оливу міняв, щоб ви теж знали, бачите? Щоб не забули. <clears throat> Такого ще не бачив, <laughs> розсмішив Сашко, дякую. А К Б тут новий, судячи з усього, мінявся вже коли приїхав. Бачите, тут пошкодження, я зараз покажу, яке було в цю сторону. Це, щоб ви розуміли, ну, від кислота, коротше, від акумулятора, нічого не роз'їло, вже пройшло два роки, все добре. Дивіться, пошкодження було переднє, фронтальне, більше в цю сторону. А, вже ніхто навіть не буде пригадувати, що там мінялось. Понятно, що мінялось капот, крило, бампер, підсилювач бампера, радіатори сто відсотків. Передня панель, напевно, мінялась. З цієї сторони, до речі, крило, можу помилятися, якщо прибором приходив, по-моєму, навіть не фарбовано, ось це крило залишилось. Страшного тут такого нема. Ну, ось ця частина, звісно, рихтувалася, робилась в районі цього лонжерона, бо вона була тут всаджена. По стакану, по герметику не бачу ніяких втручань, бо їх тут і не було, скоріш за все. Ну, лонжерон отам до сюди, до стакана гнувся, по-любому він тут робився. Це є то, що є. Із того, що по лакофарбовому покриттю, ось ця дверка, вона була, ви побачите на аукціоні, трошки підім'ята, вона робилась, ремонтувалась. З Америки вона прийшла, другим слоєм фарбована. Ось це крило, верх ляди, до речі, низ не фарбований, і ось це крило. Шпакла ніде тут нема. От. І тут, по-моєму, з цієї сторони, якщо не помиляюсь, по-моєму, нічого не торкалось. І неважливо, я взагалі не хочу про ці підкраси казати, мені так, мене так це кумарить, от чесно вам кажу. Просто українське от бакланство чисте. Ніхто з цими приладами не ходить ні в Америці, ні в Європі, лише у нас ця фігня. Є машина, перевірили, позазирали там десь по техніці, щоб в ній все було добре, щоб вона була рівна і зроблена нормально. Яка різниця, що в неї фарбовано? Ну це вже крик душі, просто вона так втомила. Це, це колхоз просто, от реально колхоз совдеповський. Трохи мав я право крику душі дати, бо я так задовбався, мене так це кумарить, чесно, з цим приладом ходить. Оце перекупи понапридумали, люди потім перелякані з цими приладами ходять і тикають оце. І мені доводиться тикати, тому що ви задовбуєте цими питаннями. Класна тачка, яка різниця, що в неї фарбовано взагалі?
Проговорився. Subaru Лобач, скло рідне, лобове, не міняне. Поїхали всередину. В комплектацію на сенсорний безключовий доступ. До речі, шини літні покажу, отак виглядають. Зимові він не віддає, бо на нову машину собі планує. Конвейерна дата п'ятнадцятий рік, другий місяць. Тут чистий п'ятнадцятий рік і буде. Шкіряний салон. Єдине, що ця дермантинова вставочка трошечки, бачите, відслоєння пішло. Але в цілому в них основна тут шкіра сидушок, я вже знаю, з більшими набагато пробігами, достатньо живуча. Ну, а це в них таке стається, буває. Шкіряне кермо, воно як нове, судячи з усього, воно перешивалося за Сашком, бо в них отут от зазвичай витирається, дермантин теж відстає зверху. Чотири склопідйомника, блочок від газового обладнання, яскраві щитка приладів, система стабілізації вимикається, є підрульові пелюстки, це така опція модна, є датчик світла, є протитуманки. Пробіг ось на дану мить шістдесят одна тисяча міль, бачите, це сто тисяч кілометрів. Заїхала вона шістдесят шість тисяч кілометрів. Багато вона не їздить під час війни, тим більше вона тут поїздила. Він на Московську живе, на Сонячне в Дніпро їздить туди-сюди два рази в день. Оце її пробіги. Так, далі у нас є клімат-контроль. Він однозонний, але для імпрези в цілому клімат-контроль – це опція. Кнопочка старт-стоп. Ну, управління hands-free мультимедією тут, управління круїз-контролем тут, круїз тут є. Там бортовичок ось такий, ну, я залишок пального там зазвичай теж оставляю, молодець, що правильно убрав. Мультимедіа має Bluetooth, ю ес бі, ау екс, а також hands-free. Ну, цього достатньо. Камера заднього виду. А ось, будь ласка, з проекцією, ось така вона, так вона виглядає. Дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням, люк є, працює, можете мені вірити, я навіть в цьому не буду сумніватись, бо це японець. Скільки б йому не було років, і не буде текти, і не буде не працювати. Я такого не зустрічав просто-напросто. Також маємо підігрів передніх сидушок. Ну, звісно, у трансмісії є механічний режим, раз у нас є пелюстки підрульові. І підлокітничок у нас змінює свої положення. І тут ми ось бачимо ау екс, ю ес бі, два порта і гніздо для підкурювача. Одне тут, а друге ось тут. При всьому тому, що дядька не малий, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, я зараз сиджу сам за собою, а імпреза машина невелика. Я сиджу тут зручно, я можу трошечки торкатись колінами, але мені, в принципі, зручно тут сидіти. Якщо тут мені вдвох, вообще супер-бупер. Тобто я сам за собою сиджу тут комфортно. Є підлокітник, є два підстаканничка, та й досі. Чорна така полиця, це супер. Ще на що маю звернути увагу, що у Limited Chrome пакет, бачите, на ручках є, є спойлерочок такий прикольний. Багажничок тут просто мрія, дивіться, який він охайний. Він достатньо просторий для такого класу автомобіля. Бачите. Це супер. Спинки тут складаються, якщо треба. Нижче у нас тут газовий балон, всі герметики, всі шви тут в заводі, це видно невооруженим оком, як я кажу, да? Тому тут нічого страшного по жопі не було, скоріш за все, можливо, щось якась дрібничка. Ну тут, в принципі, теж всі шви, бачу, що штамповка.
Все виглядає як завод. Чикс, поїхали далі. По безпеці тут спрацьовувало лише кермо. Безпека, звісно, відновлена, я в цьому переконаний, тому що безпеку людина, ну, може тільки дурна не зробити, але в цілому скажу, я не можу зрозуміти, як можна зробити безпеку. Тим більше, якщо ти сам на цій машині будеш їздити, це тим більше. І далі, я завжди кажу, оці руки нічого не робили, тому зайвим не буде перевірити. Перевірте, будь ласка. Імпреза – це прекрасний, непривередливий автомобіль. Його великий бонус в тому, що вона на повному приводі. І не дивлячись на те, що це не кросовер, ви будете настільки впевнено себе почувати взимку, що ви навіть собі не уявляєте. І навіть коли ви десь їдете з асфальту, навіть враховуючи те, що це не кросовер, будьте впевнені, ви будете впевнені. Це дуже круто, це великий бонус плюс. Витрату такої машини приблизно десять-дванадцять літрів по бензину. От, плюс-мінус, да, по місту я беру там з кліматом, з трафіком, з пробками, хто як буде їздити. Трошки хтось робив і менше дев'ять чимось, і до дванадцяти можна дійти, але це максимум. Ну і газове обладнання у вас тут є. Якщо хочете, користуйтесь, не хочете, не користуйтесь. Але альтернативний вид палива у вас присутній, і ви можете, хочете економити, не хочете не економити, але ви можете використовувати, якщо раптом щось з бензином трапиться. Зараз спробуємо розгін від нуля до сотні. Пробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Відсічка тут, до речі, стоїть на газовому обладнанні. І ось ми зробили сотню. Відсічка стоїть на газовому обладнанні, щоб вище три і вісім тисяч обертів автомобіль автоматично переходив на бензин замість газу. Зараз потрусимо її по рейкам. Я знаю, що задні сайлентблоки в передніх рычагах, він сказав мені, що вже слід замінити. Ну, їх, так скажемо, майже не чутно, але він мені пообіцяв, що він їх замінить. Якщо він забуде, ви мені нагадайте, будь ласка. Задні сайлентблоки в передніх рычагах – це, до речі, таке, скажімо, один з розходних матеріалів, в принципі, в багатьох автомобілях Макферсон підвіски, ну а в Сабарях в тому числі. Я вважаю, що Subaru Impreza безальтернативний автомобіль за свої гроші, надійність і практичність. Я не беру сюди німців ніяких порівнювати взагалі, які можуть з американського ринку бути плюс-мінус в цьому ціноутворенні. Кожному своє, звісно, але з повним приводом надійне і практичне – це ось це. Ще плюс limited комплектація, нічого такого тут вау наче і нема, але все одно є там клімат, є підігріви, все в шкірі, безключовий, люк, там, що там, кайфуйте, купляйте і кайфуйте. І впевнений, що буде вам щастя. Бо всі, хто купили у мене імпрези, кажуть просто вау. Я от стільки проїхав, я от стільки проїхав, хтось вже продав, хтось ще їздить, але всі, всі, всі задоволені. Приїжджайте, набирайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!